Київська область, друзі. Наслідки нічної ворожої атаки на Київщині. Без постраждалих, повідомляють у місцевій адміністрації. В Броварському районі уламки влучили в господарську будівлю. В Бучанському пошкоджено три авто у двох населених пунктах. Далі Запоріжжя. Пишуть про те, що в місті пролунало близько десяти вибухів станом на вчорашній вечір, двадцять першу сорок. Місцева влада до цього попереджала, що місто під атакою безпілотників. І там були прильоти, навіть повідомили про те, що потрапили в інфраструктуру росіяни. О, далі Нікополь. Цієї ночі окупанти гатили з важкої артилерії по Нікополю. Через обстріли був пошкоджений приватний будинок, горів а, про цей приватний будинок. Зазначається, що пожежа була приборкана, обійшлося без жертв і постраждалих. А, значить, вранці загарбники ударили по райцентру дронами камікадзе. Ввечері над Дніпропетровською областю були збиті чотири безпілотники росіян. Що у нас далі? Миколаївський район. В ОВА кажуть про те, що вчора вранці росіяни завдали ракетного удару по території Миколаївського району. Зазначається, що ця атака була здійснена в суботу, восьмого березня, себто вчора, близько сьомої сорок п'ять ранку. Значить, окупанти вдарили по відкритій місцевості Миколаївського району, ймовірно, ракетою типу «Іскандер-М». Постраждалих і руйнувань немає, розповідають в адміністрації. Далі Балаклія, друзі, подивіться, будь ласка, на ось ці кадри. Це наслідки того, що там відбулося. Значить, центр Балаклії Харківської області, яку атакували шахеди. Ось ще один кадр, подивіться, будь ласка, як росіяни приносять руський мір. Окей? В цілому Харківська область. Далі давайте покажемо кадри. Ось подивіться, будь ласка. А я розповім, що опівніч російські БПЛА атакували Ізюмський і Чугуївський райони Харківської області. В Балаклії два дрони просто попали в навчальний заклад. Було пошкоджено житлові будинки, адмінбудівлі, лікарню, кафе і авто. А також була пожежа на території в п'ятдесят квадратних метрів. В селі Кочеток ударом пошкоджена будівля дитячого, дитячого закладу, горіли конструктивні елементи, пожежу ліквідовано, жертв і постраждалих немає, так повідомляється. Станом на цю мить відомо про те, що збили сімдесят три ворожі БПЛА, тридцять сім безпілотників, імітаторів не досягли своїх цілей, тобто вони були локаційно втрачені. Росіяни випускали ці безпілотники з Брянська, з Міллерова, Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла, Чауди.
Е, значить, це те, що нам вдалося збити, друзі. Тепер повертаємось до інших обстрілів, до таких, як Добропілля. До прикладу, ви знаєте про те, що просто вгатили росіяни по Добропіллю, щонайменше одинадцять людей загинуло, понад п'ятдесят зараз з пораненнями внаслідок обстрілу Добропілля на Донеччині. Де Ес Ен Ес про це повідомляє, президент про це повідомляє. Значить, вісім п'ятиповерхових будинків пошкоджено, близько тридцяти автомобілів, різні адмінбудівлі і так далі. Значить, що ще про це відомо? В Добропіллі Донецької області після вчорашнього удару по центрі міста вже понад десять загиблих людей і понад п'ятдесят постраждалих, повідомляє Де Ес Ен Ес. Горять десятки квартир, також пошкоджені адміністративні будівлі. А ось подивіться ще ось такі кадри. Насправді, друзі, показувати те, що відбувається в Добропіллі, насправді дуже, дуже важко, оскільки ось подивіться, як просто цивільний будинок намагаються загасити пожежники, оскільки двома ракетами вдарили просто по житловим будинкам. Двома ракетами просто прилетіло. Просто так, там не було ніякої військової техніки. <clears throat> Балістикою вдарили. Ну і Володимир Зеленський каже, що це був один з найбільш жорстких і жорстоких ударів, комбінований удар. Спеціально удар був прорахований, щоб завдати максимальної шкоди. Ракети також шахед по центральній частині міста ударили. І повторив, що серед загиблих і поранених семеро дітей. Що стосується поранених, наймолодша це дівчинка, їй десять років. Ну, так от б'ють по, просто по дітям. Що стосується, друзі, міста Одеси, то далі кадри з нашої південної Пальміри. Подивіться, будь ласка, ви знаєте, що Одесу б'ють вже там п'ятий день. Кадри після вчорашніх ударів безпілотників по, по місту Одеса. За даними прокуратури, зруйновано ангар з сільськогосподарською технікою, чотирьохповерхову будівлю, промислове підприємство, а приміщення А З С, магазини, С Т О, автосалони, за меншою мірою вісім автомобілів. Ось ще одна світлина того, до яких наслідків призводять російські удари по місту Одеса. Далі у нас е, Полтава. В Полтавській області безпілотник е, ударив по об'єкту громадської інфраструктури, повідомляє ОВА. А також сьогодні дрони атакували об'єкти в Донецькій, Полтавській, Харківській і Сумській областях, друзі. Так, Константинівка. Про масові удари вчора цілий вечір повідомляли по Константинівці в Донецькій області. Було поранено троє людей, пошкоджені фасади приватних багатоквартирних будинків, фасад автомобіля, лінії електромережі ДТЕК і газогони.
Ви знаємо, ми знаємо, друзі, що росіяни ще нанесли удар по українській енергетиці і газовому сектору. Це от декілька днів тому відбулось. Міністр енергетики Галущенко це підтвердив і сказав про те, що так, під обстрілом енергетична і газова інфраструктура в різних регіонах України. В Полтаві от ми тільки недавно дали насправді газ людям, просто без газу вони були.